У цьому відео ми зануримось у дві заплутані історії з Реддіт, де користувачі шукають відповіді на питання, які мучать багатьох. Розлучення на день народження. Як публічне приниження стало моїм шляхом до справжньої свободи. Розрив на день народження. У мій день народження дружина зібрала всю свою родину, щоб вони були присутні і дивилися, як вона вручає мені документи на розлучення. «Сюрприз», – сказала вона, – «я розлучаюся з тобою заради того, хто мене не розчаровує». Рівно через шість місяців на світанку вона спала у своїй машині біля мого будинку, благаючи мене поговорити. Підготовка. Дружина Джулі запросила родину на мій день народження. Мені було тридцять чотири, і, чесно кажучи, я не очікував нічого дивного. Насправді, за тиждень до цього я відчув, що щось не так. Чи завжди вона так тримала телефон, посміхалася до себе, видаляла повідомлення, ніби організовувала сюрприз? Я намагався переконати себе, що це вечірка або, можливо, навіть десерт. Я думав, якби я просто працював достатньо наполегливо, якби я отримав те підвищення, можливо, ми би більше не сварилися. Наше минуле. Це було через шість років після нашого одруження. Ми познайомилися в коледжі. Джулі була неймовірною студенткою з бізнесу, з багатої родини, а я був стипендіатом, який працював по вісімдесят годин на тиждень, щоб вижити на локшині швидкого приготування. Це сучасна історія нерозділеного кохання. Відносини ніколи не отримували повного схвалення від її родини. Її батько, Браунсон ім'я, яке ідеально пасує до фільму вісімдесятих щовечора за обіднім столом, глузував з мого низького походження. Моя мати, якій бракує делікатності, постійно називала мою роботу маленькою, навіть після того, як мене підвищили до керівника команди. Джулі завжди викладала фотографії нашої маленької квартири в інстаграмі, і все виглядало гламурно. Але, чесно кажучи, це було найкраще, чого ми могли досягти, враховуючи, що я працював понаднормово і боровся, щоб ми могли заощадити на будинок. Але я ніколи не відчував себе гідним її родини. Вони також порівнювали наше життя з життям її кузини. Нови, вона ж одружилася з кимось заможним і жила в особняку. Попереджувальні знаки. Коли наближався мій день народження, я бачив, як Джулі змінюється. Вона стала пізно вставати і пізно з'являтися на роботі, спізнювалася на різні заходи, її парфуми ставали дорожчими за букети, які я надсилав, а телефон вібрував у кишені від повідомлень, які змушували її сяяти так, як вона не сяяла мені місяцями. Я не був дурним, я не вірив, що все гаразд, але я просто думав, що якщо я докладу достатньо зусиль, все буде добре.
Зрада на день народження. Потім настав мій день народження. Того дня я був на роботі, таке вже доросле життя. Я повернувся додому до порожньої квартири. Джулі написала, що сумує за мною. Вона сказала мені приїхати до її батьків. Це було незвично, я ніколи не міг уявити себе на вечірці там. Але я подумав, можливо, вона намагається примиритися з ними. Я під'їхав до їхнього заміського будинку. Джулі зустріла мене біля дверей, вітаючи посмішкою настільки досконалою, що вона була непомітною, коли осідала на її обличчі. Всередині я виявив, на жах, повну вітальню, її батьки, її сестра Аннабель, деякі кузени та люди, яких я ледве знав. Навколо кожного панувала тиша та напруга, хоча всі тримали келихи шампанського. А потім інша Джулі сказала заспокійливим голосом: «У нас для тебе є щось особливе на твій день народження». Її батько сміявся, як мультяшний лиходій, що стримує регіт. Я був збентежений сюрприз, гадаю, подарунок, машина, щось. Інша людина, яка відповіла, була Джулі, і замість цього вона витягнула з-за спини папку з манільського паперу. На секунду я подумав, що це квитки на літак. Але потім вона сказала слова, у які я не міг повірити. Сюрприз. Я розлучаюся з тобою заради того, хто мене не розчаровує. У кімнаті запала повна тиша. І її тато засміявся. Ніколи не думав, що наша дочка вийде заміж за такого простака або недолугого, нижчого за статусом. Вона нарешті бачить світло, слава Богу. Джулі кинула конверт мені в руки. Всередині були заповнені документи на розлучення, їм просто потрібен був мій підпис. Це було схоже на якесь збочене свято перемоги. Її мати одразу ж відкоркувала пляшку шампанського, наливаючи келихи всім. Моя реакція, дивлячись на кімнату, на самовдоволені обличчя людей, яких я колись вважав родиною, з якими, як я думав, я розділю старість, я відчув відчуженість. Це було так, ніби цей момент навіть не був моїм. Впевненим голосом я попросив Джулі ручку. Вона виглядала спантелеченою, це була не та реакція, яку вона очікувала. Її батько поклав переді мною на білу мармурову стільницю дорогу ручку Монбланк. Я розклав папери, мовчки підписуючи кожен рядок. Ручка шкрябала по паперу. Єдиний шум, окрім чийогось незграбного кашлю в кутку. Коли я закінчив, я повернувся до Джулі і сказав: це був найкращий подарунок на день народження, який я коли-небудь отримував. Я пішов, не грюкнувши дверима і не сказавши більше ні слова. Підозрювалося, що це розірвало приголомшені обличчя і шокуючу тишу. Наслідки. Я сів у свою машину і кружляв колами. Я заїхав у забігайлівку або дешевий бар, такий, де ніхто не впізнавав мого обличчя. Це легко міг стати ще один з тих віскі, а не просто цей.
Мій телефон задзвонив повідомлення від Джулі. Що змусило тебе не висловитися? Ти не збираєшся справді боротися за нас. Вийшовши, ти просто підтверджуєш мій аргумент. Але після кількох келихів мій розбитий серце перетворився на щось інше, щось холодніше, тиху, обдуману лють. Я хотів, щоб кожен крок був прорахований, я не хотів помсти заради показухи. Джулі та її родина не знали про таємниці, які я збирав за шість років стосунків. Розмови про готівку, сумнівні фінанси, кулуарні рішення, ухвалені з урахуванням інтересів членів родини. Тієї ночі я зробив три речі. Я зателефонував своєму другові Ларрі, найпідступнішому адвокату з розлучень. Я відновив усі ці сумнівні повідомлення з нашої спільної хмари. Я склав список усіх, хто повинен знати правду. Я не пішов додому, я залишився на ніч у друга. До ранку телефон був заповнений повідомленнями від Джулі, тепер не впевненими, а панічними. Вона думала, що я повернуся до них, повзучи і вибачаючись. Але до того часу я вже вирішив. До полудня Ларрі подав свій зустрічний позов. Я зняв свою частину з нашого спільного банківського рахунку, залишивши її недоторканною. І я орендував склад, запакував і зберіг усі свої речі, поки вона сміялася зі своєю родиною за сніданком. Через шість місяців. І ось я через шість місяців Джулі спить у своїй машині на парковці біля мого будинку, надсилаючи мені відчайдушні повідомлення. Важко повірити, але це сталося. Минув один тиждень, як я все кинув. Тепер я живу в розкішному Airbnb і думаю, що далі. Американські гірки почуттів Джулі втілювали, що означає бути зарозумілою, розлюченою, відчайдушною, вона телефонувала мені без перестанку. Її останнє повідомлення – це не так мало бути. Я виглянув у вікно і побачив її білий Ауді на гостьовій стоянці. Вона була всередині будівлі і дивилася вгору. Я тихо опустив жалюзі і налив собі кави. Якби ви були мною, що б ви зробили? Частково мені було просто цікаво, що «чорт забирай», вона скаже. Але інша частина мудріша, як я люблю думати, боялася, що навіть маленька щілина, щоб впустити світло, зіпсує зцілення, якого я так старанно намагався досягти. І хоч як я не хотів цього визнавати, все ще була частина мене, яка хотіла, можливо, навіть потребувала, щоб вона відчула хоча б частину болю, який я відчував того дня в будинку її батьків. Життя дивне. Я думав, що мій світ руйнується три місяці тому, а зараз я починаю думати, що, можливо, майбутнє справді краще. Оновлення.
Я не збирався писати третю частину цієї безглуздої саги, але Всесвіт любить підкидати несподіванки. Для всіх, хто пропустив всю драму, моя колишня дружина Джулі вручила мені документи на розлучення на моїй власній вечірці з нагоди дня народження перед усією її родиною. Вони навіть відкоркували шампанське, щоб відсвяткувати мій відхід. Шість місяців тому була та незабутня ніч, і тоді все пішло шкереберть. Я виїхав з орендованої квартири з місячною оплатою і отримав власне житло. Це проста трикімнатна квартира в тихому районі з достатньо великим заднім двором для собаки. Про це трохи згодом. Наше розлучення завершилося два місяці тому. Дивом, воно закінчилося без будь-якої брудної драми, яку очікували люди. У той момент, коли ми представили адвокату родини Джулі докази її зради, він зламався. Я постійно розвиваю свій додатковий бізнес або підробіток з меблями, і він йде добре настільки добре, що я можу зберігати свою основну роботу, платити власні рахунки та фінансувати свою пристрасть до кави та підписки на стрімінгові сервіси. Мене досі тішить, що деякі клієнти просять саме мій стиль, хоча Джулі колись казала, що я роблю барахло з барахолки. Повернення Джулі одного четверга ввечері близько одинадцятої тридцяти між шматочками піци та занадто зручним потоком серіалу на Netflix не дуже, але я вже зайшов занадто далеко, щоб відмовлятися. Задзвонив мій розумний дверний дзвінок. Я подумав, що це п'яний сусід. Але коли я подивився в додаток, я побачив машину Джулі, припарковану через дорогу, з вимкненими фарами. Я припустив, що вона просто когось висадила. Але година минула, а машина не зрушила з місця. Я відмахнувся від цього і спробував заснути. Але те незручне відчуття залишилося. Я перевірив ще раз безпосередньо перед першою ніччю. Вона все ще була там. Потім почалися повідомлення. Будь ласка, я знаю, що ти вдома. Просто дай мені п'ять хвилин. Я намагалася зв'язатися з тобою кілька тижнів. Будь ласка, я зробила величезну помилку. Останнє повідомлення зламало мене. Я живу в машині два дні. Мені нікуди більше йти. Я витягнув шию крізь жалюзі, і ось вона сиділа на водійському сидінні Ауді, яку подарував їй батько на її двадцять п'ятий день народження. Машина, яку вона вважала початкового рівня, хоча вона коштувала більше, ніж я заробляв за шість місяців. Буду чесним, маленька частина мене не хотіла нічого робити і просто хотіла закрити жалюзі і дозволити їй продовжувати ночувати в машині. Але я не такий безсердечний. Я одягнувся в спортивні штани та худі і вийшов на вулицю.
Правда виходить назовні. Коли вона побачила мене, її вираз обличчя змінився, її макіяж розмазався, волосся було розпатлане, а одяг, як ви можете собі уявити, той самий, який я щойно бачив у її останньому дописі в Інстаграм три дні тому. Вона просто підійшла, розблокувала двері, а потім ледь не випала з машини, щоб поговорити зі мною. Запах, який я відчув, був не парфумами. Це був жирний запах фастфуду та втоми людини, яка спала в машині. Вона також значно схудла. Джулі була худенькою, але тепер вона була відверто кістлявою. Вона почала говорити крізь сльози. Було важко стежити за думкою. Виявилося, Ронін хлопець, заради якого вона мене кинула, був шахраєм. Він не тільки проводив з нею час, він розкривав конфіденційні сімейні бізнес-дані конкурентам. Коли її батько дізнався про роман, він звільнив його. Ронін втік з чутливою інформацією, а Джулі залишилася розгрібати це. Стало гірше. Джулі замінювала Роніна на роботі, що вона називала актом любові. Вона фальсифікувала звіти, щоб представити його у вигідному світлі. Коли все це спливло на поверхню або розкрилося, її батько, містер Браунсон, також відмовив їй у підтримці. Ні роботи, ні щомісячної стипендії, ні розкішної квартири. Вона перебиралася від друга до друга, поки не вичерпала гостинність. Її остання сусідка, зрештою, вигнала її за несплату оренди. Ось так вона опинилася сплячою в машині біля мого будинку. Я хотів знати, чому вона не поїхала до батьківського особняка. Саме тоді вона сказала мені, компанія її тата перебувала під слідством за фінансове шахрайство з ініціативи Роніна. Містер Браунсон накручував показники або прикрашав дійсність з самого початку. Його активи були заморожені, а його фінанси були обмежені, поки тривало розслідування. Здавалося, карма нарешті стукала в двері. Моє рішення. Я впустив її, не тому, що хотів її назад чи щось таке, а тому, що було дуже холодно, і я не хотів, щоб вона там померла від переохолодження. До того моменту, як вона сіла за мій кухонний стіл, меблі були потертими, але кілька рослин мені вдалося зберегти живими, знову потекли сльози. Вона сказала, як спокійно в моєму домі. Все це вона розповіла мені за кавою, що вона, її батьки та Ронін змовилися, щоб застати мене зненацька на мій день народження, вірячи, що я буду на лопатках. Вони припускали, що я буду благати її повернутися, або принаймні напишу довжезне послання, або листище, заявляючи, що не можу жити без неї.
Натомість я просто підписав папери. Після кількох тижнів, за її словами, вона зрозуміла, що зробила велику помилку, але її гордість завадила їй зв'язатися з кимось. Вона думала, що я буду боротися за неї. Це мене розсмішило. Не в злому сенсі, просто хитра недовіра. Крізь сльози вона заявила, що у неї немає дому, грошей, роботи. Без ділових зв'язків батька її дорога освіта була марною. Чи могла б вона залишитися у мене на деякий час? Запитала вона, поки розбереться з усім цим. Тож, коли вона закінчила, я зробив найдивовижнішу річ, я подякував їй. Я був вдячний, що вона розлучилася зі мною, за те, що показала, ким вона та її родина насправді є, за те, що змусила мене створити власне життя. Останні шість місяців були жахливими, але вони також подарували мені те, чого у мене не було з дві тисячі шістнадцятого року – свободу писати. Вона виглядала засмученою, ніби я говорив іншою мовою, потім знову почала ридати. Вона благала мене пробачити її, обіцяла, що змінилася. Я дозволив їй заснути на дивані тієї ночі, лише тієї ночі. Але до ранку їй потрібно було планувати своє життя. Вона виглядала розгубленою, панічною. Я не думаю, що Джулі коли-небудь чула «ні» у своєму житті. Останній поворот. Наступного ранку, поки я готував сніданок тут, ще є якась пристойність. Знаєте, задзвонив її телефон. Вона відповіла по гучному зв'язку. Це був її батько. Містер Браунсон самовдоволений, зверхній, з минулого звучав відчайдушно. Його компанія руйнувалася, інвестори забирали свої кошти. Він шукав когось, хто мав потрібні ділові зв'язки. Джулі згадала мене. Він хотів зустрітися, щоб обговорити потенційну ділову угоду. Я ледь не удавився кавою. Той самий чоловік, який колись сказав мені, що я не гідний зустрічатися з його дочкою, тепер благав про допомогу. Очі Джулі виражали надію та сором, коли вона дивилася на мене. Я ввічливо сказав йому, що мені не цікаво. Але я знав когось, хто міг би розповісти мою історію. Її звуть Мія. Ми зустрічаємося близько одного місяця. Мія була хорошою, розумною, сильною людиною. Вона мала рідкісний дар відновлювати репутацію бізнесу. Наші стосунки досить нові, але це найздоровіші стосунки, у яких я був за довгий час. Браунсон, порушивши своє довге мовчання, попросив її контактну інформацію. Я дав її йому і повісив слухавку. Саме тоді вираз обличчя Джулі змінився. Саме тоді вона зрозуміла, я не повернуся. Я пішов далі.
Через одну годину вона пішла з рюкзаком і взяла Uber до місця своєї сестри Аннабель, яка запропонувала їй залишитися. Перш ніж вона вийшла за двері, вона запитала мене, чи пробачу я їй коли-небудь. Я це вже зробив не через неї, а через себе. Я не кажу, що ви не повинні злитися. Гнів перетворює нас на величезні джерела енергії, і це сила, яка висить тягарем або виснажує і висмокче з вас останню краплю вашої життєвої сили. Я був зайнятий більш важливими речами, такими як відновлення меблів і придбання собаки. До речі, зустрічайте Макса. Це триногий пітбуль, якого я всиновив минулої суботи. Він пускає слину на диван і краде мої шкарпетки, але його усиновлення було найкращим, що я робив за останні роки. Кінець саги про Джулі. І це, дорогі читачі, все, що вона написала з саги про Джулі від розбитого серця та шампанського до зцілення та слинявого пса. Я не знаю, куди її приведе життя далі. А щодо мене, тепер я живу життя, яке, як мені здається, є моїм.
Я дізналася, що мій чоловік найняв мою подругу стриптизеркою на свій парубоцький вечір. Чотири роки тому я вийшла заміж за свого чоловіка після шести років стосунків, тож разом ми вже десять років. Моя подруга Ребека працювала стриптизеркою з двадцять першого року. Вона припинила працювати торік після одруження і стане домогосподаркою, коли народиться її дитина. Оскільки у нас є діти, ми дуже близькі і є практично сусідами. Вона живе в кінці вулиці, на якій ми живемо. Минулого тижня один з друзів мого чоловіка завітав до нас одночасно з Ребекою, оскільки я домовилася з нею піти по магазинах. Я забула скасувати зустріч, і вона прийшла. Після її відходу друг мого чоловіка зауважив, що він не може повірити, що ми досі дружимо після парубоцького вечора. Коли я запитала свого чоловіка, що мав на увазі його друг, він відмовився коментувати, і ми страшенно посварилися, коли він сказав мені, що Ребека була стриптизеркою на його парубоцькому вечорі. Я одразу ж написала Ребеці, що більше не хочу її бачити, але вона не відповідає вже тиждень. Я почуваюся зрадженою обома, але знаю, що це була лише її робота. Я дуже сумую за Ребекою, але мені так боляче. Я не знаю, що робити. Оновлення. Коротко. У минулому дописі я дізналася, що мій чоловік справді наймав стриптизерок на свій парубоцький вечір. Мало того, він спеціально найняв Ребеку, близьку подругу, і вони приховували це чотири роки.
Чи не надто рано оновлювати інформацію? Я протистояла обом окремо, і вони обидва розповіли дві абсолютно різні історії. Ребека каже, що мій чоловік напився, чіплявся до неї, а коли вона відмовилася, він штовхнув її і почав кричати. Очевидно, мій чоловік і його друзі вважають, що я не повинна дружити з нею, бо вона провокувала їх. Мій чоловік каже, що вони не спали разом, але Ребека намагалася ініціювати статевий акт і робила оральний секс, коли він був сильно п'яний і нічого не пам'ятав. Я живу у своїх батьків, бо не знаю, кому з них вірити, чи варто взагалі вірити будь-кому з них. Я лише сварилася зі своїм чоловіком відтоді, як він зізнався. Я більш розгублена, ніж будь-коли. І, чесно кажучи, я просто хочу послати їх обох до біса. Але якщо історія мого чоловіка правдива, то він абсолютно невинний. Але що, якщо Ребекка говорить правду? Що, якщо ніхто з них не говорить правди? Мені обридли вони обоє, я не переставала плакати з моменту приїзду до матері, і я не думаю, що зможу. Чому він приховував це чотири роки? Чому вона, якщо вони обидва вважають себе повністю невинними, жертвами? Мій чоловік стає агресивним, коли п'є, але він завжди такий м'який, і я не знаю, чи може він робити те, що стверджувала Ребека, але я не знаю, як він поводиться зі своїми друзями. Я знаю його довше, ніж Ребеку теж. Але я повністю на боці жінок. Я відчуваю, що, погоджуючись з моїм чоловіком, я заперечую історію, позицію Ребеки. Останнє оновлення. Це буде останнє оновлення. Хочу подякувати всім, хто коментував. Я розумію, що мені вже байдуже. Я нічого не робила, окрім як думала про свого чоловіка протягом всього нашого шлюбу, все моє життя крутилося навколо нього, всі мої думки крутилися навколо нього, і я нарешті усвідомила. Я була єдиною, хто підтримував цей шлюб. Я покладалася на нього і прощала йому стільки лайна, тому що у мене нікого більше немає. Я віддала йому все, і цього більше не буде. Можливо, дізнавшись про Ребеку, все просто прискорилося. Можливо, я надто сильно покладалася на свого чоловіка. Сьогодні вранці я сказала йому, що все скінчено, а він досі надсилає мені повідомлення, благаючи про шанс. Я написала Ребеці і сказала їй, що більше не хочу її у своєму житті. Обоє зізналися, що спали разом, і продовжували це робити. Мій чоловік від злості, щоб образити мене, а Ребека, можливо, хотіла наостанок послати мене. Дитина Ребеки від мого чоловіка, тож, щоб помститися, я написала її партнеру, щоб він дізнався. Я розчарована, очевидно, але тепер нам потрібно планувати, що буде з будинком, опікою, і я не можу дозволити собі продовжувати плакати.
Через це. Партнер Ребекки повідомив мені о шостій вечора, що вона переїхала, він допоміг їй перевезти всі її речі до будинку мого чоловіка. Все сталося так швидко, і я не можу повірити, що була настільки неуважною або сліпою до цього. Можливо, я хотіла такою бути. Ще раз дякую за всі коментарі та повідомлення. Це справді відкрило мені очі. Все сталося так швидко, що в мене немає часу все це опрацювати. Схоже, вони хотіли, щоб я дізналася до того, як вона народить.